У принцеси Пухколапки майже королівське життя. Дбайливі піддані носять на руках, доглядають, годують смачненьким. Та одного дня спокій королівства порушує новий мешканець – жахливе цуценя Деріл. Читаємо сьогодні книгу «Принцеса Пухколапка та Деріл». Приємного перегляду! Принцеса Пухколапка насолоджувалася своїм ідеальним життям. Щодня її годували чимось смачненьким, а якщо її піддані запізнювалися зі сніданком, вона м'яко, але наполегливо нагадувала їм про себе. Дбали вони й про інші, більш делікатні речі. Принцеса вдячно муркотіла до них і дозволяла пестити себе, а іноді жартувала і гралася з ними. Все було просто ідеально, доки не з'явився він, Деріл. Він був жахливий, він був огидний, він був твариною. Принцеса сподівалась, що Деріл надовго не затримується в її домівці, його неодмінно позбудуться, це лише питання часу. І вона чекала, і чекала, і чекала. Нарешті цей день настав. Її піддані пішли з дому разом з огидним собакою. Минав час, а вони не поверталися. Пухколапка святкувала перемогу. Киця була впевнена, що Деріла відвезуть далеко-предалеко. Нарешті вони повернулися. Але разом із Дерілом. Принцеса Пухколапка була сумною. Вона знала, що треба щось зробити. Вона пробувала гіпноз, пробувала хитрість і пробувала навіть шкодити. Нічого не допомагало. Схоже, Деріл оселився тут назавжди. Принцеса Пухколапка була засмучена, але здається, що ніхто цього не помічав, окрім Деріла. Він причепився до неї, наче ріп'ях. Цей пес був такий невихований, такий незграбний. Але від нього була користь.
Деріл став вірним слугою принцеси. Він підніс її на п'єдестал. І Пухколапка, зрештою, змирилася. Більшість часу все знову стало ідеальним. Головне, щоб піддані нічого більше не утнули.